Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами відправляємось на ферму. А щоб дізнатись, хто ж там живе, треба відгадати загадки. Ну що, починаємо? Слухайте першу загадку. Це велика тварина. В неї гострі роги, копита на ногах, дуже довгий хвіст з китичкою. І вона дає дуже смачне молоко. Хто це, як ви гадаєте? Так, правильно, це корова. Ця тваринка середнього розміру також має гострі роги. Її тулуб покритий довгою вовною, голова невелика, а на підборідді біленька борідка. Вона також, як і корова, дає смачне молоко. Про кого йде мова? Правильно, це коза. Це велика тварина. Тулуб вкритий короткою шерстю, голова довгаста, на довгій шиї грива. В неї чотири ноги, на яких є копита. Про кого йде мова? Так, це кінь. А ця тварина середнього розміру. В неї чотири ноги, на яких є копита, має кучеряву вовну та кручені роги. Хто це, діти? Так, це вівця. Ця тваринка невелика, має пухнасте хутро, довгі вуха, маленький куций хвостик, задні ноги довші за передні. Хто це, діти? Так, це кріль. Ця тваринка середнього розміру. На її ногах є копитця, ніс як п'ятачок, а хвостик наче крючок. Про кого йде мова? Так, це свиня. Давайте пограємо в дидактичну гру «Четвертий зайвий». У нас свиня, коза, кріль і вівця. Хто зайвий? Так, правильно, це кріль. Чому він зайвий? Тому що у свині, кози і вівці є копита, а у кроля їх немає. Дивіться уважно, у нас є корова, конь, коза та вівця. Хто зайвий? Так, це кінь. Чому він зайвий?
Тому що у корови, кози і вівці є роги, а у коня їх немає. Хто живе на фермі? Корова, кінь, свиня, коза, вівця, кріль. Діти, а як можна назвати цих тварин одним словом? Так, це свійські тварини. Свійськими називають тих тварин, які живуть поряд з людиною, утримуються людиною, людина їх розводить, а тварини приносять людині користь. А чи зможуть люди жити без свійських тварин? Завдяки цим тваринам люди отримують багато корисних продуктів, таких як молоко, масло, творог, м'ясо, сир і яйця, сировину для легкої промисловості, шкіру для пошиття взуття, вовну для пошиття одягу, корм для самих свійських тварин, таких як сиворотка, сухе молоко та кісткове борошно. Важливі для рослин органічні добрива, лікарські препарати та живу тяглову силу. Пропоную пограти в дидактичну гру «Впізнай за звуком». Вам необхідно уважно прослухати звук і вгадати, яка тваринка цей звук промовляє. Ось і добігла до кінця наша подорож фермою. Назвіть мені, будь ласка, як називаються тварини, які живуть поряд з людиною? Так, правильно, це домашні та свійські тварини. І на згадку про нашу подорож пропоную створити з папіру гарненьку вівцю.
Сьогодні ми з вами зробимо ось таку гарненьку вівцю. Нам потрібно папір розового та білого кольору, червоний фломастер, простий олівець, клей, ножиці та циркуль, а також чорний фломастер. Поїхали! До побачення, мої любі! До нових зустрічей на нашій фермі!